Всім привіт! Сьогодні готую хліб симіт на заквасці левіто мадре з насінням. Для цього смачного рецепту хліба потрібно вісімдесят грамів звичайного білого борошна, двісті грамів цільнозернового борошна і сто двадцять грамів борошна спельти. Три види борошна і насіння кунжуту та льону. За бажанням можете додати ще насіння соняшника. Він додасть також чудовий аромат і смак. Ну і звісно, мені знадобиться моя улюблена закваска левіто мадре. Вона якраз зараз на піку росту. Подивіться, як гарно піднялася від мітки, більше ніж у два рази. А тепер перейдемо до борошна. Спочатку його потрібно просіяти. Я завжди раджу просіювати борошно, навіть якщо воно виглядає дуже чистим. Чому? Бо на складах чи в магазинах воно може довго лежати, і тоді воно стає щільним і залежним. А коли ми просіємо борошно, воно насичується киснем, і ось саме це напряму впливає на якість нашого хліба. М'якуш виходить більш пухким, а сам хліб легшим і ніжнішим. Як бачите, борошно чисте, залишилось лише трішки висівок, я їх теж відправлю назад у борошно. Ну як завжди, скажу вам, якщо у когось ще немає закваски левіто мадре або житньої, ви можете виростити її самостійно, або ж замовити її у мене і зекономити свій час, щоб скоріше перейти до випічки на заквасці та відчути цей природний смак. Це зовсім інший рівень і смаку, і користі. Посилання, як виростити або придбати закваску, я залишу в описі під відео. Потрібно відібрати сімдесят два грами закваски, двісті дев'яносто два грами води і розмішати бажано до однорідності закваску і воду. А для тих, хто не хоче витрачати на пошук інформації в інтернеті, а прагне якнайшвидше спекти свій перший хліб на заквасці, без зайвих витрат і помилок, також буде посилання в описі під відео. Переходьте та цікавтесь. Так, розмішав закваску, переливаю у борошно і замішую тісто. Тісто занадто довго вимішувати не потрібно. Нам потрібно, щоб все борошно добре зволожилося і зібрати його докупи. Накрити кришкою і залишити на автоліз на одну годину при кімнатній температурі. Вологість тіста у мене сімдесят три відсотки. Це якраз комфортний варіант для новачків. Мені теж подобається така консистенція, бо якщо чесно, я нічого не маю проти великих дірок у хлібі, але особисто мені не дуже до вподоби саме такий хліб. Так, великі дірки виглядають, звісно, красиво для інстаграму, але в житті це не завжди зручно. Масло тече, варення провалюється і так далі. Але це лише моє бачення, і тут все індивідуально. Через годину додаю вісім грамів солі, якщо тісто сильно липне до рук, трішки змочіть їх водою і вмішайте сіль у тісто спокійними рухами, приблизно три хвилини. Це поєднання борошна, води і закваски я підбирав десь протягом десяти спроб, поки не знайшов оптимальне співвідношення, яке мені подобається за смаком і ароматом. Можна сказати, це вже мій авторський рецепт. Чому назва симіт? Бо він мені трішки нагадує за смаком бублики симіт у кунжуті. Я колись уже робив їх, правда ще на дріжджах. Кому буде цікаво, можете переглянути. Посилання залишу в описі під відео.
Збираю тісто докупи, перекладаю у миску, накриваю і залишаю на тридцять хвилин при тій же кімнатній температурі. Через тридцять хвилин перекладаю тісто на стіл і обережно розтягую його. Посипаю насінням кунжуту та льону, повторюся, можна ще додати насіння соняшника. Співвідношення і кількість регулюйте за своїм бажанням. Далі складаю тісто, якщо воно сильно липне, трішки зволожте руки водою. Потім скручую і формую кульку за допомогою ось таких рухів. Перекладаю тісто знову в миску, накриваю і залишаю ще на тридцять хвилин. Так, знову пройшло тридцять хвилин, друге складання, так само як і минулого разу. Тісто вже таке приємне на дотик, закваска працює. І це так дивно, що все наскільки просто і природньо. Не розумію, як люди могли відмовитись від натурального в обмін на промислові дріжджі та різноманітні хімічні домішки. Знову накриваю і залишаю ще на тридцять хвилин. Пройшло знову тридцять хвилин, третє останнє складання. Точно так само, як і минулі рази. У мене часто запитують, яке борошно я використовую для закваски та випічки. Друзі, кому цікаво, переходьте до мого телеграм-каналу, посилання залишу в описі під відео. Підписуйтесь, якщо хочете дізнаватись трішки більше. Там я інколи викладаю пости, що стосуються випічки на заквасці. Там же я покажу і фото борошна, яким в основному користуюсь, яке мною перевірене і яке я вже точно можу рекомендувати. Тут про це говорити не буду. Рекламу робити теж не стану. Мені за це не платять, хоча могли. Знову накриваю і залишаю на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, перекладаю тісто на стіл і буду робити предформовку хліба. Стіл борошном не присипаю, так тісто буде краще збирати. Воно не буде ковзати. Збираю його, ніжно натягую, накриваю і даю постояти п'ятнадцять хвилин, щоб тісто розслабилося. Тепер притрушую хлібну заготовку і стіл трішки борошном.
Перекладаю зворотньою стороною, трішки розтягую і складаю ось таким чином. Далі притрушую корзинку для розстійки борошном. Тісто змащую трохи водою і посипаю насінням кунжуту та льону. Перевертаю, защіпую шов і перекладаю в корзинку швом догори. Підправляю, якщо потрібно. І ще трохи присипаю борошном. Накриваю целофановим пакетом і залишаю на розстійку десь на шістдесят-дев'яносто хвилин при кімнатній температурі. Час залежить від того, яка температура у вас в приміщенні і як швидко підростає хліб. Пройшло півтори години, відправляю хліб у холодильник на холодну ферментацію ще на шість годин. Так, у мене вже ранок, дістав хліб з холодильника, перекладаю його на пергаментний папір і за допомогою леза роблю надріз. Надріз можна зробити і гострим ножем. Далі відправляю хліб у розігріту духовку до двохсот сорока градусів. Це моя оптимальна температура, яку я для себе обрав. Я експериментував з різними температурами. На низ духовки завжди ставлю дуже гарячу воду, щоб утворився пар. Випікаю так п'ятнадцять хвилин. Далі прибираю воду, знижаю температуру до двохсот градусів і випікаю ще так двадцять хвилин. Виймаю з духовки, даю хлібу охолонути і стабілізуватися. І ось що з цього вийшло. Все супер, якраз те, що мені подобається. Пори в міру розкриті, а аромат просто неймовірний. Хочеться одразу відкусити шматочок. Я колись був зовсім байдужий до хліба, але на заквасці це зовсім інша справа. Мінус лише в тому, що він дуже швидко зникає. А ось це поєднання суміші борошна і насіння я дуже рекомендую вам спробувати. Кому рецепт сподобався, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал і залишайте коментар.
Всім дякую і до зустрічі в наступному відео.